Привіт! У нас тут сніг іде, я заховалася. Тут хтось побудував таку невеличку з дерев хатинку. <laughs> Трошки ховаюся від вітру і від снігу. Сьогодні хотілося б поговорити. <laughs> Так. Знаєте, згадалася така прогулянка. Ми гуляли в лісі, десь на півдні Франції, і надибали на невеличке джерело. Зовсім малесеньке. Воно було обкладене різними каміннями, і водичка така гарна з нього текла. Ми зупинилися, вирішили набрати з нього води. Там проходив місцевий дідок. Він зупинився і розказав нам, що це джерело дуже відоме насправді. І що якихось там років 100 назад сюди ходили паломники, і особливо молоді сім'ї, які бажали мати дітей, і що дійсно були зафіксовані випадки, вони зберігаються в місцевій мерії, що після відвідування цього джерела дійсно люди потім мали дітей. <laughs> Навіть ті, хто не мав дуже багато років змоги завагітніти, наприклад. І ми так побалакали, він собі пішов, ми попили тієї водички. Що робить джерело води сакральним і чудотворним? Як ви думаєте? Чому 100 років тому це джерело було чудотворним, а зараз про нього ніхто не знає? Невже вода настільки змінилася? Ви вже, напевно, здогадуєтесь відповідь, багато хто з вас її знає, правда? Але тих, хто не знає, давайте зараз розмірковувати. <laughs> Що робить воду, джерело води сакральним, чудотворним? Що? Правильно, наші з вами наміри, вірування. Дійсно, вода від природи, та, від природного джерела, вона чиста, вона прекрасна, вона наповнена енергіями і очищена, так, землею, наповнена сонцем, наповнена енергією вітру. Тобто вона сама по собі дуже-дуже корисна. Але чому вона не сакральна, наприклад, зараз? Чому? Тому що ніхто до неї не ходить І біля неї не молиться, не співає, не вірить в те, що вона чудотворна. В цьому і різниця. Якщо дійсно велика кількість людей, чи там група людей протягом років, десятиліть, а уявіть сторіччями, молиться біля цієї води, співає мантри, наприклад, читає священні тексти, чи проголошує коди, чи просто звертається від серця з подякою до води, до життя, яке вона дає, просто своїми словами, так, усвідомлено цю воду споживає з вдячністю, з любов'ю. Або, наприклад, ще й використовує ту ж саму сакральну геометрію, тобто різні символи, малюнки, можна також частоти вібрації, наприклад, бере музичні інструменти і грає гарну музику. До чого це все я? До того, що у нас у всіх, у кожного з нас є цей інструмент творіння. Ми творці. Саме ось так наше творіння, наша можливість створювати щось і проявляється. Об'єднуючись разом, наприклад, в групу людей, яка щось бажає, звичайно, бажає щось дуже хороше, благословляє, так? Дякує, просто дякує. Тобто виражає якийсь намір, давайте загальним назвемо, неважливо, що це, молитви, мантри, вібрації, частоти, арома палички, різні звуки, просто радісні діти, вірування, коди, неважливо, що це. Тобто ми це все давайте назвемо просто вираженням позитивного наміру, так? Що ось ця вода священна, ось ця вода дарує життя, ось ця вода допомагає зцілитися, ось ця вода приносить очищення кожній клітинці або наповнює моє тіло щастям, радістю, здоров'ям. І направляєте, наприклад, якщо у вас щось болить, ту воду прям туди, і всі нутрієнти, які з неї корисні цьому органу, щоб йшли туди і на фізичному, і на етеричному планах, так? Ефірному. Тобто, чому ми вимірюємо весь час, наприклад, вібрації, виражаємо намір, чи молимось, чи благословляємо, так, їжу, воду, будь-що.
Для того, щоб якраз впевнитися, що наші наміри працюють. Тобто, коли ми вимірюємо вібрації до того, як благословили воду, чи замагнітизували, чи закодували, чи благословили, неважливо, що з водою, і потім ми бачимо різницю, що дійсно щось змінилося. Недаремно ж і Японський інститут, так, Ямото, кристали води, дивиться, що варто написати слово «любов», покласти під стаканчик, заморозити воду, і буде надзвичайна геометрична фігура прекрасна. Причому вона не буде змінюватися, вона буде весь час одна й та сама будь-якої води в замороженому виді буде отримуватися така фігура. Бо любов, вона вібрує ось таку вібрацію, яка перетворюється на ось такий кристал. Тобто, резюме. Можна, звичайно, просто пити воду і ні про що не думати. А можна кожного разу, коли ви п'єте водичку, як мінімум їй дякувати. А як максимум виражати намір. Магнітизувати, благословляти, молитися, кодувати, що хочете, кому що близько, використовувати сакральну геометрію. Тобто, якщо є найменший намір, ви п'єте ту водичку з усвідомленням, і з подякою, і з думкою про те, що вона для вас є корисною, її енергетична цінність вже змінюється. І вона дійсно вас лікує, і вона дійсно стає чудотворною. А якщо у вас є якесь певне джерело, і ви можете, наприклад, групкою людей його благословляти, співати там священні пісні, мантри, звуки, танці, коди, будь-що, то та вода стає дійсно чудотворною. Хоча б сама по собі вона вже є високовібраційною і прекрасною. Але її енергетична цінність з вашим наміром стає ще сильнішою, ще більш вібраційнішою. І так проявляється саме наша сила наміру, тобто наша можливість творців. Ми всі творці, і про це важливо пам'ятати. І завдяки вимірюванню, неважливо чим, чи за допомогою маятника, так вимірюємо, наприклад, вібрації, чи за допомогою там кристалів дивимося, чи кирліанівські знімки, чи різні є зараз варіанти вимірювання невидимого, <laughs> так, дивлячись від щільності. Звичайно, людське тіло, наприклад, там можна МРТ подивитися, так, просканувати якось.
воду іншими інструментами. Тобто зараз вже існують якісь інструменти. Вони існують для того, щоб показати, що наш намір діє. Ми всі творці, і ми можемо змінювати, впливати на наше навколишнє середовище і на наше власне тіло. І, звичайно, на все, що нас оточує. Тому давайте генерувати дуже позитивні думки, дуже позитивні гарні емоції, особливо коли це стосується того, що ми споживаємо. Ту ж саму воду, їжу, будь-що, навіть одяг. Як ми до нього відносимось, те він і вібрує. <laughs> Адже він спочатку це все в себе забирає, а потім нам же його і віддає. Дивіться, що ви віддаєте навколо себе. Багато наговорила. Не виходить в мене бути лаконічною. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що ми всі творці, і що благословляти чи ні, виражати намір чи ні, обирати лише вам. І якщо ви його виражаєте, виражаєте усвідомлено, з любов'ю в серці. І знайте, що дійсно цінність енергетична, наприклад, змінюється того, на кого ви свою увагу, свій намір навели прожектором. Удачі вам, любові, щастя і здоров'я. Всього найкращого. Гарного дня, бувайте. Аллах!